На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер сто сімдесят два на сторонах кута з вершиною в точці Б. Ось у нас кут з вершиною в точці Б. Позначено точки А та С, а на бісектрисі цього кута, бісектриса – це пряма, яка ділить кут навпіл. Ось ми позначимо, що ця пряма ділить кут навпіл, так? Позначено точку Б, таку, що кут А Д Б, А Д Б, ось намалюємо цей кут, А Д Б, так, жовтеньким позначу, цей кут буде дорівнювати куту С Д Б. С Д Б. Намалюємо цей кут. Ось він, С Д Б. Також позначу жовтеньким. Ось ці два кути рівні. Так? Доведіть, що А Б дорівнює Б С. Так, позначимо, щоб краще нам було видно, це в нас жовтенький кут, так? Кут А Б Д також дорівнює куту Д Б С, так як бісектриса. Ось я їх зафарбую синеньким, щоб нам було краще видно. Ось у нас синенькі кути. Так. Запишемо умову, що ми маємо, що ми знаємо. Так, ми знаємо, що у нас використовуємо умову, що у нас є бісектриса. Так? А Б Д, кут А Б Д дорівнює куту Д Б С. Д Б С. Умову про бісектрису ми використали. Ось я викреслю. Бісектрису ми використали. Далі, яка ще в нас є умова? Кут А Д Б дорівнює куту С Д Б. Викреслю і запишу в дано. Так, кут А Д Б дорівнює куту С Д Б. С Д Б. Так, потрібно довести, довести, що А Б дорівнює Б С. Що сторона А Б дорівнює Б С. Дивіться. Щоб довести, що сторона А Б дорівнює Б С, нам потрібно довести, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д. Якщо у нас трикутнички рівні, то й відповідні сторони у цих трикутничків будуть рівні. А отже, ми зможемо довести, що А Б буде дорівнювати Б С. Давайте так і запишемо. Розглянемо трикутник А Б Д та трикутник С Д Б. Так, шукаємо якісь рівні сторони або спільні сторони. Це краще за всього, це легше за всього. Дивіться, у цих трикутничках А Б Д та С Б Д ми маємо вже одну спільну сторону. Це самий легкий випадок. Ось дивіться, сторона Б Д спільна. Запишемо. Б Д спільна. Так. Якщо сторона спільна, значить одна, вона є однаковою для кожного трикутника. Тепер, щоб використати, наприклад, другу ознаку рівності трикутників, ми маємо довести, що кути, прилеглі до цієї сторони, два кути прилеглі до цієї сторони. Що значить прилеглі? Які торкаються цієї сторони, які приклеєні до цієї сторони, вони рівні. Дивіться, ми вже все намалювали. У нас кут, який торкається цієї сторони Б Д, А Д Б, жовтенький, та С Д Б, ці два кути рівні. Отже, маємо вже перший кут. Кут А Д Б буде дорівнювати куту С Д Б. С Д Б. Перший кут, який торкається цієї сторони. Дивіться, вже маємо і інший сторони, е, кут, тому що в нас бісектриса. Кут С Б Д, синенький, С Б Д буде дорівнювати куту А Б Д. Куту А Б Д. Дивіться, ми знайшли вже, що у нас є одна сторона та два прилеглих до цієї сторони кути, які рівні. А отже, запишемо. А отже, За другою ознакою рівності трикутників трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б. Так, ми це вже довели. Що ми шукаємо? Ми шукаємо довести, що А Б дорівнює Б С. Дивіться, якщо я накладу ці два трикутнички один на одного, таким чином, щоб жовтий кут наклався на жовтий, синій на синій, то тоді вершинка С накладеться на вершинку А, а сторона Б С накладеться на сторону А Б. Так? Значить, А, Б та Б С – це дві відповідні сторони у рівних трикутників. А отже, відповідні сторони у рівних трикутників рівні. Значить, запишемо. А отже, відповідні сторони, сторони А Б та Б С рівні. А Б та Б С рівні. Ми довели.